Ось і закінчилося літо, а з ним і літні канікули у школярів. Перший день осені, як вже повелося, святкується одне з масових свят – День знань. Це самий довгоочікуваний день для тих, хто вперше переступив шкільний поріг. Тростянецька районна середня школа номер чотири цього року вітала вісімнадцять дітлахів-першокласників.
В моєму класі сьогодні буде присутніх вісімнадцять діток, десять хлопчиків і вісім дівчаток. Ви знаєте, працюючи в школі, а вже двадцять вісім років я працюю, хвилювання дуже переповнює. А в цей час, коли і радість, і сум, і, можливо, є оте передчуття, всі думають, що буде все на найкраще в нас в нашому житті. Радієш за цих діток, що вони майбутнє нашої країни, що вони в оцей тяжкий, скрутний час йдуть до першого класу і, можливо, для себе зроблять певні висновки, що батьківщина в нас єдина, Україна, бо ми українці. Я думаю, що вони це для себе запам'ятають на все життя.
В вашому класі є біженці, так?
Є, є у мене Гриша Шевельов, приїхали вони з Луганська.
Звідки вони?
Місце проживання ще в них як такого немає, їх тільки поселили по вулиці Ленінській. Але в майбутньому, я думаю, що вони отримають місце проживання постійне. Хлопчик хвилюється, хоча мама планувала його в Луганську теж відвести в українську школу, але він російськомовний, і мама російськомовна. Ну, я думаю, з моєю допомогою ми опануємо нашу програму, і він навчиться розмовляти українською мовою. Бо все ж таки Луганськ теж недалеко від нас. І там теж працювали і українські школи, і російські школи. І він і чув і українську мову чув, і російську мову чув.
Разом з матір'ю вони приїхали вже майже два місяці тому до Тростянця. Як розповідала мати першокласника, рідних та знайомих у них ні в Сумській області, ні десь в інших областях на Україні немає. Їхали будь-куди. На даний час переживають досить складні часи, тому що немає ні грошей, ні роботи, ні навіть більш-менш постійного житла.
Мы приехали сюда без ничего абсолютно. Где-то что-то, кто-то, кто-то как-то вот собрали. Власть наша ничем не помогает. То же самое местная администрация, сколько я ходила, сколько я заявлений писала, абсолютно ничего. Красный Крест дал по семьсот грамм гречки и банку кильки в томатном соусе. Сильно это хватит?
У вас один ребенок?
Слава богу, пока один. Было больше, я бы не знаю, что я делала.
А вы приехали сюда с мужем или сами?
Сама я приехала. Это вот ко мне родители приехали. Сейчас ищем жилье, потому что тяжело найти.
Дідусь першокласника приїхав з Луганщини саме перед першим вересня. Привіз теплі речі. Про життя там, в зоні бойових дій, згадувати не хоче. Лише відповідає питанням на питання. А як ви гадаєте, можна жити два місяці в підвалі?
Не хочу даже.
Ничего там хорошего нет сейчас. Раньше было, да, а сейчас,
Ну, ваш дом остался там цел или вы как думаете?
ну, как я думаю, кто его знает, как я думаю, как оно будет. Уезжали, был целый.
А когда вы уехали оттуда?
Вчера, а сегодня что внука в школу. В той школе, где он был, он в украинский класс ходил.
Не, я его собиралась в украинский класс отдавать.
Ну, они все равно там, ну как, он в садик, а там между делом.
Ну, ясное дело, что тяжело, потому что украинского, что у нас на украинском же не разговаривают.
А так в украинский класс он ходил. У нас один, один, да?
Да.
Два русских и один украинский. Вот он ходил в украинский класс.
Шкільне подвір'я цього року було особливе, патріотичне, і це відчувалося не лише в повітрі, а й завдяки українському одягу, в якому прийшли на свято не лише учні, а навіть батьки. І завдяки іншій українській атрибутиці, яку можна було спостерігати на одязі у вигляді двокольорових стрічок чи українських віночків.
Перше вересня – це дуже важливе свято, на мою думку. Для багатьох школярів, наприклад, я закінчую одинадцятий клас, для мене це востаннє, дуже важливо, ну як, переповнюють емоції, багато яскравих вражень. Ну, я розумію, що це востаннє, більше такого не буде вже. Я дуже поважаю свою країну і я хочу, щоб у нас було все гаразд, щоб все було так, як треба. В найбільшій мірі, щоб вони жили дуже-дуже добре.
Перший день ми йдемо в школу. Це для нас починається новий, ну, перший новий шкільний ну, день оцей. З однієї сторони сум, а з другої радість. Тому що ну, радість якби ну, перший день, а сум те, що ходити завжди в школу.
Мені подобається мероприятие. Ходить. Кожний год хожу на, на перший і на останній дзвоник.
Чому ви так вирішили одягтися сьогодні?
Ну, у теперішній час тільки так ми можемо показати свою єдність з тими, хто воює на Донбасі.
Зібрати дітей до школи кожного року потребує витрат. Як говорять батьки, в цьому році на одну дитину пішло близько тисячі гривень.
Да, дуже дорого. Та ще як у нас двоє, то прилично. Коштів не хвата, звісно. Що тут казати? Зошитів багатенько у нас пішло, мабуть, гривень сто п'ятдесят на зошити. Ну, на двох це я маю в виду. Ну, десь до тисячі. За одного до, до, до тисячі десь.
Не так багато, як розповідають, тому що у нас були деякі речі з прошлих років, ну, до двох тисяч ми обійшлися.
Перше вересня – свято початку нового навчального року, перш за все для учнів та вчителів. Традиційно в цей день у школах проходять урочисті лінійки, присвячені початку навчального року.
З особливою урочистістю зустрічають на них першокласників. Подарунки, квіти цього дня отримали вони від одинадцятикласників і спонсорів. В Тростянецькій школі номер чотири привітати учнів з початком навчального року прийшло чимало гостей, серед них і секретар міської ради Аліна Шацька.
Від імені Тростянецької міської ради та виконавчого комітету дозвольте привітати вас із святом першого вересня, Дня знань, початку навчального року. Сьогодні мені приємно бачити ваші щасливі обличчя, такий гарний день. Але в той же час, як наголошувала ваш директор, напевно, цього року перше вересня є найтяжчим за роки незалежності України. Так, далеко не всі учні сьогодні пішли у школу, сіли за парту, а багато із наших співвітчизників змушені були піти у іншу школу, в іншому місті. Тому єдність і мир і злагода, які будуть сьогодні темою першого уроку, набуває неабиякого нового сенсу. Ми повинні єднатися заради миру, заради того, щоб наша Україна залишалася незалежною і суверенною. А ще я закликаю всіх вас не бути байдужими, не бути байдужими до тих, хто змушений, поневіряючись, приїхати у наше місто і прийти у ваші класи до так званих переселенців. Не бути байдужими до сімей, із яких мобілізовані чоловіки у Збройні Сили України. Не бути байдужими до долі тих, хто захищає сьогодні наш спокій, наш мир там, на Сході. Кожен із вас, навіть найменшенький, може підтримати бійця там, у зоні АТО. Буде це лист, лист привітання, чи буде, чи буде це щирий малюнок, чи, можливо, якась інша допомога за порадою з батьками-вчителями, яку ви можете надати. Я прошу підтримати цей рух. Мені дуже приємно, насправді щиро, що сьогодні більшість із вас прийшла в вишиванках, має на грудях стрічки жовто-блакитні. Це означає, що ми всі українці, що ми нація, що ми єдині. Тому, бажаючи сьогодні вам найкращого, хочу сподіватися, що з вас виростуть справжні патріоти своєї України.
Де б ти в світі не був, ти її зустрінеш знов біля серця твого. Є жива така любов, може вдень або вночі. Ти привітаєш знову її. І побачиш крізь час ту далеку рідну хату, ніч казкову свою, і поруч неньку мати, і діброви лани, і в садах пахучі квіти, що так цвітуть навесні.
Україна, це країна моя, синє небо і птах, вільний в ньому літає, аж до схочу. Україно моя, рідна не, не земля, я до тебе в думках знов полечу.
Голосно звучить урочиста музика, звідусіль лунають теплі поздоровлення, і кожне людське серце, хвилюючись, відгукується на заклик першого дзвоника. І ось перший в житті урок у першокласників, урок миру, який так потрібен в наш час всім нам.
Взагалі, перший урок завжди починався словами про батьківщину, що батьківщина в нас одна, що ми українці, що ми пишаємося тим, що ми українці. Але згадуючи про ті події, які відбуваються в нас на нашому далекому сході, зрозуміло, будемо ми згадувати і те, що в нас почнеться лінійка першим, першим дзвоником, гімном, і зрозуміло, що хвилиною мовчання. Але так як у мене дітки меншенькі, то зрозуміло такі слова, як війна, я постараюся в своїй виховній годині трішечки, як кажуть, забутися про неї. Далі будемо ми говорити з дітками. Зрозуміло, що вони дивляться теж телевізор, вдома спілкуються із своїми батьками. Від цього ми не відступимося і недалеко би не заховаємося. Так що я думаю, все ще в нас попереду. Вони ще малесенькі, а висновки, зрозуміло, вони зроблять самі вже колись.
Тростянецька середня школа номер чотири цього дня святкувала два свята. По-перше, це День знань, а по-друге, відкриття санвузла в приміщенні молодших класів.
Цьогорічний першовересневий наш ранок і свято дуже ознаменовано такою подією, яку довго очікувала вся дітвора, і батьківський, і педагогічний колектив, і учнівський. Це побудова внутрішнього санітарного вузла. Проблема, яка була довгі роки не розв'язана, нарешті чудом, дивом, але вона розв'язалася. Кожного року районна влада закладувала в бюджет кошти на побудову внутрішнього туалету, але ну, на, на напруженість бюджетів різних рівнів не давала можливість профінансувати ці роботи. І в цьому році теж було передбачено сто двадцять тисяч в районному бюджеті, але ті події в країні, які на сьогоднішній день ідуть, розуміємо, що невиконання бюджетів не могло профінансувати ці роботи. Тому вже не ми, не діти, не батьки не сподівалися на те, що ми знову цей рік почнемо уже з такими е, потрібними санітарно-гігієнічними умовами, як теплий туалет. Але диво сталося, диво сталося, завдячуючи нашим батькам, а персонально це член батьківського комітету Олександр Вікторович Кетов, який з проблемою нашої школи особисто звернувся до народного депутата України, Героя України, заслуженого залізничника Віктора Миколайовича Остапчука, поділився цим болем, цією проблемою. І ви знаєте, ну, мабуть, велике серце цієї людини. І взагалі-то він дуже любить дітей, і на його рахунку дуже багато корисних справ. І він Пообіцяв, що ця проблема вирішиться. Ми, по-перше, спочатку ми цьому не повірили, бо, ну, знаєте, напруженість і складність цього року, взагалі-то кошти то великі, дуже великі кошти. Але з'явилися проєктанти, з'явилися будівельники і говорять, що ми це зробимо, ми ці роботи виконаємо. І знову ж таки ми не вірили до останнього, не вірили, бо ну, де зараз знайти більше ста тисяч коштів для того, щоб збудувати такий об'єкт. І все ж таки, коли нарешті заїхали будівельники, коли завезли перші будівельні ці матеріали, коли з'явився Максим Олександрович, а це заступник директора тої організації, яка виконувала безпосередньо роботи, це Укрзапчастина, керівник Собко Олександр Євгенович. І коли почалися ці роботи, то ми вже повірили, що дійсно це чудо станеться. Не пройшло і трьох тижнів, як об'єкт завершений. Сьогодні на лінійки ми, після лінійки, ми перерізали червону стрічку. Я, звичайно, перш за все хочу подякувати Віктору Миколайовичу. Саме йому, завдя... тільки йому завдячуючи, ми маємо такий чудовий подарунок на перше вересня. Хотіла б особисто подякувати Олександру Євгеновичу Собку. Він сьогодні повинен був бути на лінійці, ну не зміг, через вади здоров'я трішки йому не допомогло. Але той хліб-сіль, який дітки вручили на лінійці, він дійде до адресата. І як і ті слова нашої вдячності, загальної вдячності, я теж думаю, вони дійдуть. І сьогодні, знову ж таки, Віктор Миколайович не обмежився одним тільки подарунком, ось таким великим, дорогим, теплим туалетом. А ще він сьогодні передав подарунки для всіх наших діток першого класу, діток другого класу. Знову ж таки, як символ того, що піклування про дітей залишається, що діти самі по собі не можуть навіть такі трудні, складні часи бути. Тому спасибі всім за цей чудовий подарунок, за те чудо, яке ну, вже ми не очікували. Тим паче воно найцінніше, найдорожче. І хотілося, звичайно, подякувати їм за це і побажати, щоб Бог був прихильний до всіх їхніх благих справ.
Потребность э, внутреннего теп- теплого туалета, она уже давно стояла, скажем так, на повестке дня. Э, Просто из года в год залаживались деньги в бюджет, так, э, ну, наш, да, местный бюджет там, или бюджет администрации, как там правильно, я не знаю. Вот, всегда все обещали, но просто вот э, построить, довести до ума, этого никто не смог сделать. Вот, я в эту школу тоже ходил, заканчивал я. Вот, это уже больше двадцати лет как прошло, а как пользовались детки туалетом наружу, так оно и до, до этого дня все это было. Вот. Ну, а маленькие детки, по- зима, холодно, минус тридцать, конечно, это Это и болезни, и все, и, ну, дети, для детей мы живем, правильно? Дети — это наше будущее. Вот поэтому так вот при встрече обратился к Виктору Николаевичу от родителей школы вот, с просьбой помочь. Вот, зная то, что э, он, в частности, его команда, вот, очень много делают. Не только для детей, для ветеранов, для, ну, для своих это э, всю жизнь, это, я имею в виду железнодорожников, для церквей. Понимаете, они занимаются сейчас экологическими проблемами государства. То есть э, вот они откликнулись и помогли.
Скажіть, а чи не зверталися ви до адміністрації нашої?
Ну, понимаете, лично так, чтобы, ну, зверталась, насколько я знаю, это школа, ну, педсовет, наверное, как, или директор, в лице директора школы. Конечно, еще когда был, ну, предыдущий глава держадминистрации, когда был, и все эти разговоры, конечно, были на устах, и вот там фигурировали сумасшедшие суммы денег, там вот, потому что проекты. Понимаете, в нашей стране все упирается, это бюрократия, все упирается в проекты, хоть что-то вот сделать полезное, понимаете, вот все это сразу тормозится почему-то на корне. Конечно, эти разговоры были не, ну, не один год, понимаете, сколько мы слышали, но никто ничего практически не делал, понимаете. Ну, пришли нормальные, порядные люди в лице Виктора Николаевича Собчука, и за месяц, да, вот и все. И проблема решена. Так что дай бог ему, его команде. Там еще, значит, участвовал Александр Ильич Сапко. Ну, мы говорили, Максим Александрович непосредственно был на месте, здесь принимал участие в работах, выполняемых по строительству туалета. Вот, дай им Бог здоровья, всех благ, чтобы они еще делали добрые дела.
А чи планується ще щось зробити в цій школі, як ви як батько, що б ви хотіли тут ще змінити?
Ну, проблема, конечно, внутреннего двора, понимаете.
Чи
Детки со школы приходят практически черные, потому что если какая-то или покрытие, или как-то там, потому что двор, увидите, жужелка насыпана, все это для детей, конечно, это некрасиво. Ну, будем, будем надеяться, что откликнутся еще наши шефы, наши руководители, наши учителя совместными усилиями еще облагородим школу.